Наступну добу попередження про загрози для мирних жителів та наслідки від можливої атаки ракетної. Вiнницька область. чотири, п'ять, шість, сім. Вiнницька область. Так, друзі, тут карта зла випадає, по області можливо, можливо відпрацювання нашими військовими, але ось об'єкти інфраструктури, вони якби без, без поганих карт поряд, тому повинно вистояти, друзі. Серйозних загроз не випадає якихось, можливе відпрацювання нашими військовими по області. Ніяких серйозних таких наслідків я не бачу. Дуже таких серйозних. Так. Ось так. Йдемо далі. Всім привіт, Конотоп, привіт, добрий ранок, Тернопіль, Тернопіль, добрий ранок, подивимось, подивимось. Так, по алфавіту йду, друзі, з Вінницької області. Далі, Волинська область на наступну добу. Попередження про загрози та наслідки від атак. Так, дивимось, Волинська область по перше листопада. шість, сім, Волинська область. Волинська область. Також, друзі, можливо, по області щось випадає попередження, але воно не прям таке якесь загрозливе. Тобто все одно інфраструктура енергетична, вона втримається. Бачите, біля неї дуже поганих карт чи комбінацій не випадає. Ось так. Серйозних таких загроз не випадає. По області можливо відпрацювання нашими військовими. Ось так. Дотримуйтесь правил всіх безпеки та повітряні, реагуйте на повітряні тривоги. Далі йдемо. Днiпро. Днiпро на наступну добу по перше листопада попередження про загрози та наслідки від ракетних атак. сім. Днiпро. Друзі, Днiпро. Серйозних якихось загроз не випадає. По області можливо відпрацювання нашими військовими або передмістя Дніпра серйозних таких ось наслідків загроз не випадає. Ідемо далі, ідемо далі. Ідемо далі. Кривий Ріг. Кривий Ріг. На наступну добу наслідки від ворожих атак. Кривий Ріг. Сім. Дивимось на Кривий Ріг. Ну, друзі, серйозних також загроз прям не випадає. Криворожський район, можливо відпрацювання нашими військовими. Валет пустий, тут валет пусто показує, що ворожих атак, від ворожих атак, от удар по інфраструктурі можливий, бачите, але все одно більшість буде збита і немає серйозних якихось загроз. По області, края області, края Криворізького району, ось там випадає попередження, будьте уважні. Будьте уважні.
Всім добрий ранок, друзі, добрий ранок. Так. <clears throat> Всім добрий ранок. Секундочку. Вимкну людину, яка не розуміє, що допомога людям – це непогано, а добре. Так, ідемо далі. Ідемо далі. Житомирська область загально на наступну добу по перше грудня. Житомирська область. Наслідки від ракетних можливих е- ударів. п'ять, шість, сім. Дивимось. Житомирська область. Житомирська область, края області або передмістя Житомира, можливо відпрацювання нашими військовими, друзі. Серйозних загроз не випадає. Валет тут показує. От Житомирська область, края області, можливо, але все одно, бачите, пустий валет тут показує те, що вони не зможуть, не досягнуть своїх, своїх цілей. Ось так. Тому більшість, потенційно, бі, бі, потен, більшість, більшість загрози потенційної, вона буде е, знищена. Тому серйозних загроз не випадає, але не нехтуйте тривогами. Не випадає прям чогось катастрофічного, якихось там дуже серйозних наслідків. Так, ідемо далі. Але попередження все-таки є. Ідемо далі. Закарпатська область на наступну добу по перше листопада. Закарпатська область. Попередження. Наслідки від ворожих атак. п'ять, сім. Дивимось. Закарпатська область. Ну, тут туз відвернувся, мабуть, потенційно, так, потенційна загроза випадає. Серйозних загроз не випадає. Потенційно по всій країні небезпечно. Тому серйозних якихось загроз не випадає. Мисливець, дякую за гантельку, дякую. Дякую. Та за каву. Дуже дякую, що підтримуєте трансляцію. Ідемо далі. Запоріжжя. Запоріжжя на наступну добу. Наслідки від ворожих атак можливих. Так. п'ять, чотири, сім. Запоріжжя. Друзі, Запоріжжя передмістя, передмістя Запоріжжя, можливо, але випадає так, як відпрацювання нашими військовими. Бачите, от по інфраструктурним об'єктам, можливо, будуть цілити, або, але наші військові відпрацюють. Серйозних таких ось не випадає прям загроз. Але от інфраструктурні об'єкти, об'єкти енергетичні, там може бути небезпечно, тому реагуйте, ось бачите, повітряну тривогу, треба реагувати. Попередження таке випадає. Потенційно, друзі, Запоріжжя, передмістя.
Передмістя. Так, дивимось далі. Дивимось далі. Івано-Франкiвська область. Івано-Франкiвська область. Івано-Франкiвська на наступну добу. Наслідки від ворожих атак. Сім. Івано-Франкiвська. Так, дивимось, друзі. Івано-Франкiвська. Прям катастрофічних таких загроз також не випадає. Але ось тут випадає спустошення, бачите, друзі, тому реагувати на повітряні тривоги потрібно. Прям не катастрофічно, але ось велике скупчення людей, друзі, не скупчуйтесь. Ось так. Випадає, реагуйте на тривоги, не нехтуйте. Прям нічого катастрофічного не випадає, але попередження все-таки випадає таке, потенційне. Будемо дивитись далі. Далі Київська, Київська область. Київська на наступну добу. Наслідки від ворожих атак. Київська область. Дивимось. Сім. Київська область, бачите, по краям області також е, потенційно випадає ударний туз, але він не має такої сили, тому, тому що пусто, бачите, пустий удар. Тобто або більшість зб'ють, зіб'ють, або взагалі не буде е, якоїсь там серйозної загрози. Тому ось так випадає, друзі. Реагуйте, бачите, показує багато хто не реагує на тривоги. Ось показує пуста реакція на тривоги, друзі. Не, не нехтуйте повітряними тривогами Київській області. Серйозних прям таких загроз не випадає, катастрофічних ніяких, але не нехтуйте. Ось так. Дивимось далі. Київ. Київ на наступну добу. Наслідки від ворожих атак. По перше грудня. Так, ну тут, друзі, карта зла випадає. Бачите, військові повинні відпрацьовувати, відпрацьовувати, але ось таке попередження все, все одно випадає. Тут дама пік – це зло. Ось так. Попередження випадає, але воно таке більше потенційне, друзі. Серйозних прям якихось так загроз, комбінацій катастрофічних не випадає по Києву. Так, дивимось далі. Дивимось далі. Кіровоградська область на наступну добу по перше листопада. Наслідки від ворожих атак. Кіровоградська область.
сім. Кіровоградська. Друзі, Кіровоградська область, реагуємо на тривоги, також випадає. Тут, бачите, пустий дім, ось випадає. Валет пустий біля дому. Це не дуже погано, це не дуже е, добра така, таке поєднання. Пустий дім, друзі. Тому, тому треба реагувати на тривоги, але от відпрацювання нашими військовими показує, тому повинні якось попередити. Попередити прям серйозні загрози. Таких серйозних прям я не бачу серйозних загроз, друзі. Валет пустий показує, що наслідки, е, наслідки як то пусті. Ось так. Ідемо далі. Львівська область на наступну добу <clears throat> по перше листопада. Наслідки від ворожих атак. Сім. Наслідки від ворожих атак. І тут також валет показує пустий. Бачите, друзі, <clears throat> валет може показувати як і спустошення, так і пуста загроза. По області можлив, по області можливо відпрацювання нашими військовими, але прям катастрофічних якихось наслідків я, я не бачу по Львівській області на наступну добу. Але і тут валет виходить піковий, це спустошення або пуста загроза, або спустошення, друзі. Серйозних прям я не бачу загроз, наслідків. Так, ідемо далі. Миколаїв на наступну добу. Миколаїв. Миколаїв на наступну добу. Наслідки від ворожих атак по перше грудня. сім. Миколаїв. Так, дивимось, друзі. Ну, серйозних по Миколаєву наслідків немає. Попереджень також немає. Світла карта випадає. Повинно бути все добре. Навіть налагодження електроенергії я бачу ось так по Миколаєву. Покращення в цій, в цьому напрямку. Йдемо далі. Одеська область. Одеська область. На наступну добу наслідки від ворожих атак. Дивимось. Одеська область. Одеська. Е, так, по Одеській області, по області, края області або передмістя Одеси е, будуть е, намагатимуться по об'єктам інфраструктури, але все одно вони тут вистоять. Бачите? Бачите, вистоять. Біля, біля них поганих карт не випадає, тому, друзі, повинно бути все нормально.
Края або передмістя, або края області, можливо, відпрацювання нашими військовими. Так, серйозних загроз якихось не випадає, прям катастрофічних, друзі, ось так. Ідемо далі. Кременчук. На наступну добу Кременчук. Наслідки від ворожих е, атак по перше грудня. п'ять, шість, сім. Кременчук, дивлюсь. Так, друзі, Кременчук. Не бачу серйозних загроз. Серйозних якихось там наслідків я не бачу. Ідемо далі. Ідемо далі. Загальна Полтавська область. Загальна Полтавська область. Наслідки від ворожих атак на наступну добу. сім. Полтавська область. Також, друзі, серйозних наслідків не випадає. Інфраструктура вистоїть, ми бачимо. Інфраструктура вистоїть, серйозних якихось там е, загроз ніяких не випадає. Йдемо далі. Йдемо далі. Рівненська область по перше грудня. Наслідки від ворожих атак. Рівненська область. Рівненська. Рівненська підсилення наших військових, потенційно можливе відпрацювання по ворожим цілям нашими військовими. Серйозних загроз не випадає. Військові захищають, тому немає катастрофічних ніяких там прям наслідків. Йдемо далі. Сумська область загально дивлюсь. Сумська область загально на наступну добу по перше листопада, по перше грудня, наслідки від ворожих атак. сім. Дивлюсь, Сумська область. Края області, передмістя, може Сум, або края області, можливі відпрацювання нашими військовими, таке потенційне. Ось інфраструктура, вона далеко від карти удару, тому повинно бути все нормально, друзі. Якихось там катастрофічних наслідків не випадає, але таке попередження, хто біля, хто біля там края області, це можливо показують там і ці артилерійські обстріли, але воно, якби то як зараз є, нічого прям такого не, не змін, змін таких серйозних не, не випадає. В гіршу сторону, друзі, ось так. Ідемо далі, дивимось по Сумам. Окремо Суми. По перше грудня наслідки від ворожих атак. Суми.
сім. Наслідки по перше грудня. По Сумам не випадає серйозних наслідків, друзі, попереджень, зло пусте випадає, не повинно бути все нормально, реагуйте на тривоги. Не випадає прям чогось катастрофічного. Йдемо далі. Тернопільська область по перше грудня. Наслідки від ворожих атак. Тернопільська область. Тернопільська. Посилення е, нашими військовими бачимо, можливе відпрацювання, можливе відпрацювання е, нашими військовими по ворожих цілях. Немає серйозних наслідків, показує, що військові захищають. Далі дивимось Хмельницька область. По перше грудня наслідки від ворожих атак. сім. Дивимось. Також захист посилений, посилюються там наші військові, можливе відпрацювання також, бачите, дії військових. Дії військових по краям області, можливе відпрацювання. Серйозних, друзі, загроз я не бачу. Не бачу ніяких там таких катастрофічних, серйозних загроз, що немає на сьогоднішній день. Ось так. Чогось гіршого не випадає. Йдемо далі. Харківська область загально. Дивлюсь загально Харківська область. Наслідки від ворожих атак. По перше грудня наслідки. Так, друзі, Харківська область е, обережно випадає, випадає е, попередження. Випадає попередження, друзі, тому от така вечірня, вечірня, пізній вечір, карта пізнього вечора випадає. Але все-таки наші військові, більшість по Харківській області наші військові відіб'ють ось так. Захист випадає, але попередження є. Тобто там е, така загроза поки найвища. Ідемо далі, друзі. Е, конкретно по Харкову подивимось Харків, наслідки від ворожих атак. Конкретно Харків. Друзі, Харків, по Харкову прям серйозних прям загроз таких не випадає. Повинні реагувати на повітряні тривоги. Ось так. По конкретно Харкову не випадає. По області це може передмістя Харкова бути, випадає попередження, або края області, ось так. Ось так, друзі, дивимось далі. Дивимось далі. Черкаська область. На наступну добу по перше грудня наслідки від ворожих атак по Черкаській області.
сім. Не бачу я якихось також серйозних наслідків. Бачу посилення наших військових. Бачу якісь неприємності, неприємності можливі, друзі. Але прям нічого катастрофічного я не бачу. Тобто чогось нового, якогось там, чого ми ще не бачили, не випадає, та прям погіршення також не випадає. Ось так. Одеса була. Друзі, хто пропустив своє місто, кожен ефір я викладаю в себе в Ютубі. Ютуб є в шапці профіля. Одеса була. Так, ідемо далі. Чернівецька область. Наслідки від ворожих атак по Чернівецькій області по перше грудня. сім. Чернівецька область. Чернівецька область потенційно, бачите, карта удара є, але вона відвернулась наверх, тому повинно бути все нормально, друзі. Тобто удар, так, удар відвер, відвернувся. Ось так. Від Чернівецької області серйозних там загроз, наслідків я не бачу. Це, це добре. Пусті сльози, пусті переживання. Ось так. Оце я бачу. Так, ідемо далі, друзі, ідемо далі. У нас Чернігівська область, дивлюсь, Чернігівська область, наслідки від ворожих атак по перше грудня. Чернігівська область. сім. По області, друзі, по області, края області, можливі там якісь провокації, ну такі. Края області треба бути обережними. Ось так випадає. От края області, попередження випадає. Края Чернігівської області, друзі. Попередження випадає. Тому будьте обережні, реагуйте на повітряні тривоги. Зараз по Чернігову окремо подивимось на наступну добу, по перше грудня, наслідки від ворожих атак по Чернігову. шість, сім. По Чернігову. Відпрацювання в повітрі нашими військовими. Бачите, ось наші військові в повітрі, наші військові, перевага наших військових в повітрі. Тому повинні, якщо потенційно буде ця загроза в повітрі, вони будуть відпрацьовувати. Але края області, друзі, края області треба бути обережними. Зараз ще на прикордонні, прикордонні частини Чернігівської області додатково подивимось. Прикордонні частини, прикордонна частина ось Чернігівської області, кордон. Дивимось там загрози та наслідки. п'ять, сім.
Друзі, не випадає прям там катастрофічних якихось там наслідків на прикордонній частині. В Чернігівська область в домі, бачите, повинно бути все добре, не випадає загроз там з Білорусі і так далі. Ось так, ось так, друзі. Ось так випадає. Тому ми побачили в деяких містах попередження, друзі, серйозних прям таких катастрофічних не випадало на, на, на наступну добу по перше грудня. На якихось там загроз такого серйозного не випадало. Подекуди є загрози, не може, карту, не, карта не може показ, не показувати загроз, бо в країні е, війна і ось так. Тому е, загрози подекуди є, але